У Чернігові трапилась трагедія на одному з найбільших зерносховищ міста та області. За попередніми даними, 17 вересня у неділю там тривали ремонтні роботи і знаходилися працівники. Під час розвантаження зерна сталося руйнування металевого конусного силосу. Понад 100 тонн зерна висипалося і під завалом опинилося троє працівників. Ймовірно, зірвало днище конструкції. На місце негайно викликали рятувальників. Їм додатково довелося залучати спецтехніку, демонтувати частину стіни елеватора, аби вивільнити приміщення від зерна і швидше дістатися до тіл людей. Рятувальна операція тривала більше 2 годин.
Рятувальниками під час пошуково-рятувальної роботи з-під зерна було вивільнено тіла трьох осіб. На жаль, медики констатували смерть. Для проведення робіт було від ДСНС залучено 39 чоловік особового складу та 6 одиниць спеціальної техніки.
За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Чи знайдуть винних у загибелі людей – питання риторичне.
Всі вони мешканці Чернігова 1970 року народження, 1960 та 1976 року народження. Наразі обставини загибелі людей розслідуються в рамках кримінального провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей. Її санкція передбачає обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Цей елеватор минулого року постраждав від обстрілів загарбниками. Його відновлювали. Він належить одній з найбільших аграрних компаній Чернігівщини.